Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначається 22 січня, ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних я. А разом Україна. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. також прийнято називати цей день День Державності України. Або День єдності України. Що, на твою думку, означає поняття Соборність України. Це цілісність, єдність, злиття. Свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року. Відбулося возз'єднання західної та східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у 1990 році. На державному рівні Свято Соборності України стало відзначати у 1999 році. Тепер Україна одна з найбільших європейських держав, і В ній проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, який має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв боровся і буде боротися наш нескорений народ. Ми маємо бути свідомими, бо лише в єдності і соборності можемо перемогти ворогам і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви. Майбутнє України, а Україна, це ви.